Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам показати приспособу, якою можна виміряти виступ поршня. Значить, дивіться, приспособа справа — це приспособа наша самодільна. Є точно така сама фірмна по колбі Шмідта. Ну, там і в неї трошки друга конструкція. Що ви розуміли, купити індикаторні часи — це вже плюс тисяча гривень. Тобто ось такі ятовські. Плюс зробити планочку, ще гроші. На Аліекспресі до тисячі гривень можна купити ось таку приблуду. Значить, дивіться, тут у нас виступ поршня вісімдесят три сотки. Ось вона показує виступ поршня вісімдесят п'ять соток. Чому різниця дві сотки? Тому що поршень першого циліндра і четвертого циліндра, через то така різниця. Далі ми дивимося по таблиці, який має бути виступ поршня, і ми бачимо, що виступ поршня під першу прокладку має бути нуль дев'яносто один, один нуль нуль. І вже далі ми тоді дивимося, яку ставити прокладку. В даному випадку у нас блок шліфований на дев'ять соток, розточений під ремонтні поршня плюс нуль п'ять, виступ поршня максимум нуль вісімдесят п'ять. Тут ставите тільки першу прокладку.